Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і я знімаю свою першу зимову добірку за традицією. Я прихворіла, але вирішила все ж таки не відкладати цю приємну справу і поділитися з вами з величезним задоволенням ароматами, які я буду носити взимку і які просто створені для цього сезону, і, власне, я не ношу їх у жодний інший період року. Саме взимку вони як ніколи доречні, і більшість з них я просто обожнюю, а з деякими так і не можу знайти е, насправді таку щиру спільну мову, а швидше досі до них якось призвичаюся. І розпочну я з аромату легенди, про який я мріяла багато років, і дуже рада, що він у мене є, і знаю, що деякі люди носять цей аромат навіть влітку, але мені не вдалося себе до цього привчити. І навіть восени це не трохи не те звучання, а взимку, як на мене, це саме те, що потрібно, адже йдеться про Kenzo Jungle, тепер уже без слова elephant, тобто слон. Чому ж саме взимку? Тому що зима – це найбільш холодний період, і цей неймовірно гучний і дуже незвичайний аромат, надто специфічний, надто ні на що не схожий. І саме тому мені подобається носити його в найбільш холодну погоду, не боятися його і насолоджуватися. Тому що це справді неймовірно красивий аромат, якщо його зрозуміти. Якщо він уже комусь подобається, то подобається дуже сильно. Є люди, які обожнюють цей аромат, і я належу саме до них. І що ж це за аромат? Це для мене дуже приємне поєднання теплого, чогось навіть гарячого і холодного, точніше прохолодного, водянистого. Фантастичний аромат, де ось ця прохолода досягається, напевно, зокрема, нотою кардамону, а тепло, зокрема, сандалом. І взагалі тут дуже-дуже така красива спецієво-деревна композиція, яка відносить кудись у джунглі, недаремно він так називається, тому що тут просто неймовірно концентроване таке спецієво-деревно рослинне звучання, немов би це розпечені рослини в джунглях, на які потім пішов дощ. Це аромат для мене ще й дорогий тим, що хтось із мого оточення носив його в дев'яностих, і я цього забути не можу, хоч і не пам'ятаю, хто саме носив цей аромат. Тож це вже частинка моєї особистості. Ще один аромат, дещо з ретро-вайбом, але він мені неймовірно подобається. Це Jil Sander номер чотири Eau de Parfum. Можливо, справа в тому, що придбала я його саме взимку кілька років тому, але до жодного іншого сезону я не можу його додати. Він надто концентрований для весни, надто концентрований навіть для осені, що вже казати про літо. А от взимку це просто краса. Це неймовірна біло- і жовтоквіткова краса з медовим відтінком, просто неймовірно красивим, натуралістичним медовим відтінком. Але водночас це зрозуміло, що це парфумерна композиція. Це якраз такий приклад прекрасної, класичної парфумерії, можливо, такої навіть Квітково-альдегідний, хоча це не альдегідний аромат, але якийсь такий натяк тут спостерігається. Неймовірно, неймовірно просто. Вже вінтажна композиція, звісно, за звучанням, але, як на мене, вона цілком актуальна все одно. Вінтаж зараз повертається в моду, що стосується одягу. Можна побачити дуже багато попиту на вінтажні тренчі шкіряні, наприклад, на якісь куртки поношені, навіть, не побоюся цього слова. І я ніколи не відмовлюсь, напевно, від ось такого звучання в парфумерії, такого е, олдскульного, в найкращому розумінні цього слова, прекрасного і просто неперевершеного. А ось уже зовсім не вінтажний за звучанням аромат, цілком зрозумілий, тому що випущений він відносно нещодавно. Це Shalimar Souffle de Parfum від Guerlain. Мені дуже подобається дизайн цієї коробки і синій флакон у класичній формі Shalimar. Я довго не могла зрозуміти, в який же сезон найкраще носити цей аромат, тому що він дуже особливий. Він справді унікальний, я не побоюся цього слова, тому що коли я вперше його спробувала, і кожен раз, коли його слухаю, розумію, що я ні з чим не можу порівняти це звучання. І воно мені вже дуже рідне, вже таке моє, але носити його влітку я не змогла. Все ж таки надто він липкий для літа. Не змогла носити його навесні, тому що хочеться яскравих квіткових ароматів. Тут є білі квіти, але все ж таки цей аромат не асоціюється з квітами, на мою думку. Для осені він вже пасує краще, але все ж таки восени мені більше шипрів хочеться, якихось таких лісових. А от взимку ця прекрасна десертність, яка тут е, спостерігається, дуже пасує. Власне, я якось не замислювалася, що це настільки е, гурманський аромат і настільки солодкий, поки мені про це не сказали люди, е, які чули його від мене. І тоді е, поступово, коли він настоювався і ставав більш темним, дуже потемнішав цей аромат у мене, завдяки тому, що тут кілька видів ванілі, а ваніль у Guerlain дуже гарна. І ось тепер, коли справді він настоявся, я розумію, що так, ті люди мали рацію, які говорили, що це дуже солодкий аромат. І він неймовірний, тому що асоціюється з пишним таким суфле, з прекрасним. Я розумію, що це в перекладі суфле означає не суфле, а подих, я це вже з'ясувала, але все одно слова суфле і суфль у французькій мові, безумовно, однокореневі, це споріднені слова, це щось таке пухке, повітряне, але це справді пухке і повітряне, солодке суфле, воно білого кольору, воно з прекрасними е, з високоякісними цитрусами, з якимись цукатами, можливо, цитрусовими. Саме така в мене картинка закріпилася в голові. Квіти білі відійшли на другий план, які раніше я чула краще. Наприклад, це апельсиновий цвіт. Апельсиновий цвіт і е, цитрусові, і фірмові герленівські, звісно, прекрасно поєднуються. І ось виходить такий десерт, такий розкішний гурманський аромат, і це той рівень гурманського аромату, який мені подобається. Тобто це все ж таки не печиво і не торт, але о, все одно парфуми. Тобто, хоч і асоціюється з суфле, так, картинка малюється, але це парфуми. І вони прекрасні, точніше, прекрасний аромат, це, звісно, концентрація Eau de Parfum. І оця асоціація з білим кольором відносить мене до зими, ще й тому, що асоціюється зі снігом. Тобто це щось дуже солодке, дуже пухке, біле і таке, що для морозної погоди просто створене. Якщо відійти від такого вже відверто солодкого звучання і повернутися в трошки інший бік, до більш бальзамічного, вишуканого східного звучання, то це Dirham від арабського бренду Rasasi. В жоден інший сезон я не можу носити цей аромат. Він просто неймовірний. Можливо, знову ж таки, тому що я познайомилася з ним шість років тому у грудні і закохалася, запитала у людини, як називається її аромат, і та жінка була дуже щаслива. Вона була у такому вовняному светрі зимовому. І відтоді цей аромат у мене асоціюється тільки з зимою. Я дуже рада, що дізналася, що це за аромат, і маю його, тому що він мені нагадує, знову ж таки, моє дитинство, щось таке ностальгійне, щось, що я чула, коли була маленька, і, напевно, це одеколонні ноти, які дуже прикрашають цей аромат. Це багато цитрусових та зелених нот на старті. Після розпилення і коли проходить стадія одеколонності цього аромату, він стає бальзамічним. Тут навіть намальовані ось такі, немов би, немов би це грудочки смол. У мене це все асоціюється з ладаном, з дорогоцінними, прекрасними ароматичними смолами. Просто фантастичне звучання, неймовірне. І ця от його друга сторона, саме така димна, бальзамічна, мені подобається, подобається ще більше навіть, ніж ностальгійна перша одеколонна. Неймовірно, просто наскільки він змінюється, як він грає. А в шлейфі від тої жінки я відчула взагалі швидше легке, таке повітряне, немов хмаринка, мускусне звучання. І це саме чистий мускус. Це не важкий арабський анімалістичний мускус в жодному разі. І цим цей аромат мене взагалі дуже дивує, наскільки багато в нього е, граней, наскільки він складний і просто незабутній, і дуже шлейфовий, тому що саме на шлейф, ось такий мускусний шлейф, я звернула свою увагу. Цей прекрасний мускус мене знову відносить до снігу, до е- сніжинок, які падають на вовняний светр або шарф. І все це просто прекрасно між собою взаємодіє. Це просто супер атмосферний аромат. І він ідеально пасує для Різдва, для того, щоб одягти його в церкву, про це я вже теж неодноразово говорила. І є в мене ще один арабський аромат, знову ж таки, з немодного арабського бренду. Al-Rehab – це таке вже щось, що не так цікавить людей, тому що з'явилася просто неймовірна кількість арабських брендів, на які зараз відбувається справжній бум. Я до цього руху не маю жодного стосунку, тому що е, дуже охолола до арабських ароматів і навіть не буду купувати Al-Rehab і Rasasi більше, тому що в контексті теперішньої геополітики я вважаю, що підтримувати ці бренди дивно. Навіщо їм іще гроші платити за те, як вони люблять е, нашого ворога? Я тримаю в руках зараз аромат Ранда. Я пробувала його в інші сезони, і це було зовсім не те. Тільки взимку ця неймовірна композиція, в якій поєднується непоєднуване. Це мильне звучання, відверто мильне та церковне. Свічки, вогонь, ладан, інші смоли. Просто неймовірний аромат. І він справді арабський, він справді передає ось це моє сприйняття гарного східного аромату, арабського аромату. Аромату, який не косить під Францію, який є самим собою. Я взагалі не розумію, як ось така композиція такої концентрації, такої насиченості і е, унікальності може коштувати так дешево. Для мене це дивно, це олійні парфуми, якщо, можливо, ви не знаєте. І їх можна наносити лише через ось таку кульку-ролер, і це дуже добре, тому що якщо б це була не кулька-ролер, то можна було б, напевно, просто задихнутися. Настільки він сильний, концентрований і особливий. Так, це воно, так би мовити, це те, що потрібно для зими, для того, щоб зігрітися, для того, щоб з'єднатися, знову ж таки, зі сніговою погодою. Ось ця мильність дуже якось прикрашає цей аромат. Просто неймовірна композиція. Також тут простежуються якісь відтінки сухофруктів, насичені, темні. Дуже, дуже цікавий аромат. І так, він тільки для зими. І ми впритул наблизилися до того аромату, який мені начебто і подобається. От попередні всі дуже подобаються. Але ось цей аромат від Chopard, він особливий в цій добірці, тому що я не можу сказати, що справді полюбила його. Не мов би все подобається, не мов би це просто фантастичне трояндове звучання з величезною кількістю троянд. І воно е, дуже східне. Знову ж таки, це східний прекрасний аромат троянд з мускусом, з деревними відтінками, дуже насичений, дуже концентрований, дуже щільний. Він такий щільний, як і важкий, як і ось цей флакон.
Але водночас я розумію, що є значно важчі і стійкіші аромати. Він не був би щільний і важкий, але не дуже вже стійкий. Принаймні на шкірі він тримається не дуже довго. І е, є в нього ще така особливість, як ем, уд, але уд не заявлений. Однак я його дуже добре відчуваю, а я не дуже люблю уд. І, до речі, парадокс полягає в тому, що уд заявлений у Ранді. Це дуже дивно. Він заявлений у Ранді, але я його там не відчуваю. Але в Love Chopard від Chopard відчуваю уд. І він не дуже анімалістичний, він цілком носибельний. Немає тут нічого кримінального абсолютно. Це дуже приємний аромат. Але є таке поняття, як не тягнеться рука. І ось це саме воно. Хоча прикро, тому що флакон просто неперевершений, важкий, червоний, дуже гарний. Носитиму, звісно, цієї зими, тому додала його до цієї добірки, щоб остаточно сформувати своє ставлення до цього аромату. Він у мене відносно нещодавно, здається, два роки тому, вже два роки минуло, боже мій. Два роки тому він у мене з'явився. Але я точно знаю, що жоден інший сезон не має шансів у цього аромату. Я пробувала його. Він заважкий для мене і восени навіть, що вже казати про літо та весну. Тож, ось так, залишається він для цієї зими і подивимося, що з цього вийде. Якщо він раптом буде у фаворитах, то ви його побачите, але навряд чи. Дякую, що подивилися це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Для мене це буде дуже приємно і важливо. Підпишіться також на канал, якщо ви ще цього не зробили. Напишіть коментар, що ви думаєте про ці аромати. Чи справді вони настільки особливі і пасують лише для зими, що ви носите лише взимку, це буде дуже цікаво. Залишайтесь на цьому каналі, бережіть себе і до зустрічі!